Всім привіт на каналі Комітомі, і сьогодні я вам покажу мій лизун, який називається "Сніг". Давайте почнемо. Я його робила недавно. Такий от лизун "Сніг". Він виглядає як сніг. Такий тянеться. Такий от, коротше, класний слайм. Давайте я його витягну. Тут, чесно, слайм і сніг. Во. Вот такий от слайм. Дуже класний. Вообще, ці штучний сніг вообще не пристає до рук. Ну, майже не пристає, але в більшості не пристає. Ой. Такий от, коротше, слайм. Дуже класний. Він майже звуку не здає, тому що він дуже пушистий. Ой, вибачте. Він майже звук не здає, тому що він дуже пушистий. Так от він розтягується. Так от. Це головна фішка, що він має отак от розсипатися. Це дуже класний канал, там де одна дівчина робить слайми. То я по її рецепту зробила. Клей, загуститель і штучний сніг. Я так зробила, і от мені вийшло. Але штучний сніг можна замінити така, як воно там називається, такий порошочок з памперсів. І то він, типу, порошочок, то він впитує воду і стає таким, як сніг. Так от. <laughs> Слайм дуже. Всім рекомендую його зробити. Просто береш клей, загуститель і той порошочок від памперсів. І по бажанню можна красити. Але я їх не додавала, просто хотіла мати такий прям як сніг. Білого кольору. Такий от, коротше, слайм. У-у-у. Дай, сповзай. У-у. Коротше, такий пушистий. Але та дівчина назвала його той сам хмаринка. Облако. Такий от слайм. Він мені дуже подобається. Якби його зробила, вам би теж сподобався. А так дуже класний, класний дуже слайм. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тим, кому сподобався лізун. І всім пока!